Усім привіт, друзі! Це вже четверта часть відео про сумного хом'яка. Хто не бачив інші предыдущі три часті, подивіться, ось вони на екрані. Бо ви не поймете сюжет цього відео, якщо не подивитесь прошле відео. Ставте лайки, а ми починаємо. Мурко, що нам робити? Там сумний хом'як нас хоче з'їсти. Я не знаю. Де він? Оно він там стоїть. Але він якийсь дуже дивний. Да, я згоден, він якийсь дуже дивний. Він якийсь щасливий, а не сумний. О, він хоче, схоже, нас з'їсти, він рота відкрив. І вже хоче мене з'їсти. Вийду яка з клітки. Пум. Яйкопес, яйкопес, що? Схоже, там сумний хом'як, треба срочно рятувати Мурка. Окей. Оно, якийсь хом'як поліцейський, я з ним справлюсь. О, молодець, яйко. Тепер ходімо. Ох ти хомик! Пу. О, пропав. Мурко, собака подозрівака, ми вас врятували. Круто, а ви двері закрили? Стоп. Ой, схоже, їх тут куча.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time.
Закриваю. Блін, там що, їх куча? Да, Мурко, там їх ку. Що це за пісня?
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Married long time ago.
Співають. Ні, два хом'яка співають, другий просто стоїть.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Він трошки відрізняється від інших. Що нам робити? Бачу, тепер різні стали. Раніше вони тільки співали пісню, або просто стояли або просто стояли. І що далі нам робити? Та я взагалі не знаю. Я спати. Короче, собака подозрівака, уходь звідси. Зараз твій вихід буде. В смысле? Отак, в смысле. Рятуй нас. Все. Полетіла собака. Стоп. Схоже, хом'яки б'ють собаку подозріваку. Ой. Була собака подозрівака і нема собаки подозріваки. Короче, треба будувати бункер, щоб я тут заховався. Навіщо? Так треба. Добре, бункер так бункер. Ставимо тут подушку, тут подушку і тут. Все, бункер готовий. Та ні, нормальний хочу. Нормальний так нормальний. Поставимо ще цю подушечку сюди. Ну і все. Хороший бункер. Ну тогда сади мене в нього. Мурко, на, йди в бункер. Офігенний бункер. Стоп! Там хом'яки, бачите, хом'яків вже немає, там лише один залишився.
Я тут буду слідити за ними. Хорошо, яйкопес. Да-да-да, я буду слідити. Сліди. Мурко, що ти бункер свій ламаєш? Я не ламаю, він такий вже й був. Мурко, тобі подобається бункер? Ні, якась фігня. А де ти? Мурко. А я ось цього відпочиваю. Мені треба перевірити, чи немає там хом'яків. А ну-ка, де ті хом'яки? Хом'як! Пу! Пу! О, пропав. І ще один! Треба тікати. Мурко, нас окупірували хом'яки. А мені взагалі тут нормально, я в бункері. Так цей бункер, ось любий хом'як зможе в нього зайти. Так закрий його. Ну добре. Офігенна база. Все, Мурко, лізь в неї. Я не хочу. Я краще в своїй клітці посиджу. О, справді, тут хом'яки не пролізуть, але ти маленька. Ну-ка, ти зможеш пролізти? Мурко, ну ти зможеш пролізти? Та зможу, зможу. Ну що, бачиш? Зміг. А ти де? Я тут в бункері. Мурко, який це бункер? Це я просто пару подушок поставив. Бункер. Ну добре, бункер так бункер. Там хом'яки, там останній хом'як уйшов. В смысле? І справді, хом'яків вже немає. Здравствуйте і до свидания. Там хом'ячок. І що тепер робити? Я не знаю. Мені кажуть, треба оборонятися. Да, але як? Подивись, що в мене є. У тебе це все время було? Ну так. Так, тут якийсь дуже крутий бластер. І не дуже крута снайперська винтівка. До речі, хто її пам'ятає, я в одному з відео показував її колись. Ні, ну прикольна зброя. Зараз отако вистрілю в цього хом'яка. Як він сюди пробрався? Пуф! Ух ти, хороша пушка. Треба її перезарядити. Ось я її зарядив. А ну-ка. О, працює. А я буду на винтовці з неї стріляти. Ні-ні-ні, це я на винтовочці. Да, яйкопес буде на винтовці. Йому треба кудись повише сісти. Я тобі можу дати, яйкопес, отакий кубик. М'який. Це тепер мій бластер. Я на ньому буду сидіти. Ні, бластер мій. Ставимо кубик, яйкопса. І от таку винтовочку. Тепер яйкопес у нас буде зверху стріляти. Да, це дуже крутий яйко. Подивіться, скільки їх там. Це капець. Але я готовий вже стріляти. І я, коротше. Я беру бластер і йду на них нападати. Давай, я буду їй допомагати. Прям в рифму. А ну-ка. Пух.
Пух. Отлично. Пів, пів. Хороший бластер, але треба його перезарядити. Пух. Так, треба знову перезарядити. Що це за звук? Мирончик, допоможи! Мурко, що ти там робиш? Мурко. Рию собі ямку. Мурко, навіщо ти риєш балкон? Ти якось там вдарився? Та ні, просто рию балкон. Мурко, куди ти лізеш? Ти зараз можеш там придавитися. Іди краще в бункер. Мурко, відволік мене, ось ще один. Ой, треба зарядити. Пів. Не, ну бластер такий хороший. Воно ще три хом'яка. Патронів немає, все. Але в мене є секретна зброя. З Новим роком! Пух. Не спрашуйте, чого осінь у мене новий рік, але так треба. Ти ба, який живучий! Пу, пу. Да, подивіться, який у мене крутий меч є. Пу. Все. О, ні, їх там куча, я з ними всіма не справлюсь. Ладно, постараюся. Пу. Одним готово, але їх там сильно багато, пора тікати. Так, Мурко, куди ти там заліз? Я тут граюсь. І капець, в мене закончились патрони. Тут хом'як. Я з ним справлюся. Ой, я впав. Підніми. Та підняв я тебе. Я з ним справлюся. Пух! О, справді, ти його переміг. А я відпочиваю, тут водичечку попиваю, мені тут вообще по кайфу. У мене вже немає патронів. Схоже, що це кінець. І нас їдять хом'яки. Схоже, да. Стоп! Ви чули цей звук? Що там происходит? Ладно, мені все одно, я побіжав. Я, риба краплинка, спасу усіх. Ой, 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 ой. Ой, пістолет забула. Ой. Получайте, наглі хомики. Пув, пув, пув. Пув. Блін, патрони кінчилися. Ну, добре. Але в мене є щит. І якась іграшкова клюшка для гольфу. Так що я буду йти до кінця. Ось це моя крутий щит. До кінця. Ой, там воно хом'як. Получай! Пу, пу, що він такий живучий?
I've been married long time ago.
Оп, щитом захищаюсь.
Where did you come from? Where did you go?
Пу, отлично. Оце я крута краплинка. А тепер улітаю на Гаїті. Ну все, тепер мені пора тікати. І ніхто не дізнається, що я їх спас. Точніше, спасла. Ай, та не важно.
Пока. Ви теж бачите, там якась краплинка ходила. Да, Мурко, скоро нас спасла якась риба крапля. Не спасла. Останній хомик. Да, це я. Битва. Пув, пув, пув. Ай, хомик. Поганий. Щитом захищаюсь. Пув. Все, ми перемогли усіх хомиків. І схоже, це вже кінець відео, так що ставте лайки, пишіть, яке відео мені ще зробити. Пишіть ідеї, можливо, або сьогодні, або завтра я зроблю таке відео. І усім ня-ня-ня. Я це кажу взагалі-то.